А от їм час повертатися додому. Більше сотні дітей-східняків прощаються з Черкащиною. Тут перебували упродовж 2 тижнів. За цей час не просто відпочили, а й дізналися багато цікавого про Шевченків край. З гостями спілкувалися наші журналісти.
Попри свій юний вік, ці діти вже чимало пережили, адже поряд з їхніми домівками справжня війна. Тож 2 тижні на Черкащині – це не просто відпочинок, а рятівний ковток позитиву.
Мне в санатории очень нравится. Тут весело, красиво. Мне понравилось, как мы вчера съездили в Чигирин, Субботов. У меня были невероятные, у меня, да, впечатления. Мне очень понравилось. Ну, я хочу сюда еще раз приехать. Мы на следующий год еще сюда приедем.
У меня враження дуже гарні склались от вашей природы, от людей, от архитектуры очень красивые. На Чигиринщине были, очень все понравилось. В резиденции Богдана Хмельницкого были, в Субботове, в Холодном Яре, этот столетний дуб, просто дух захватывает.
Не лише відпочинок, а й корисні знання. Пізнавальні поїздки на Чигиринщину організували небайдужі підприємці. Один з них, Тарас Коломієць, каже, всі ці діти стали йому вже рідними, тож не зміг не попрощатись.
Дружи з цими дітьми здружилися. Ну і просто ну, не мали морального права сюди не приїхати на проводи. Тим паче вони запрошували, так, дівчата? Так. Так.
Завтра додому, тож сьогодні можна й повеселитись. Справжнє свято дітям дарують керівники загонів. Відпочивати потрібно всім, каже психолог Ірина Брик, а тим паче дітям, які живуть в умовах війни. Для них це можливість відволіктися від стресу та негативу.
На сьогоднішній день ну, життя так склалося, що у них не таке щасливе дитинство, яке б ми хотіли, щоб у них було. Тому відволіктися, звичайно, потрібно. Дітям взагалі потрібно відволікатися, будь-то яке життя б не було. Я б хотіла, щоб ці діти ніколи не знали тої біди, яка, ну, так зненацька їх застала.
На рідний Донбас діти їдуть з новими силами, позитивними емоціями та купою вражень. Юлія Лавришин, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.